О, так, ми нарешті прийшли до впливу твоє на суспільство через викладання, через публікації. А, тобі вдається якусь школу виховати? Чи це викладання перед тима, хто сьогодні е, тебе слухає, а завтра буде тебе хейтити?
Ніколи, ніколи школи не влаштовуються твоїми стараннями. Школи з'являються самі по собі, якщо ти робиш щось вартісне. Ми не хотіли створити групу в Телеграмі «НоваАрхітектураЧеловечества». Вона сама створилася, запросила лише мене, і то не всіх, навіть із нас чотирьох. Ну, я прийняв запрошення, мої колеги не прийняли. Ну, я моніторю просто, що там відбувається. Сказати, що це школа, це якийсь рух.
Ну, ти відчу, відчуваєш якийсь вплив на частину хоча б мінімальну суспільства через от такі засоби?
Ну, звичайно, якщо ти публікував книгу, вона зайшла і люди щось влаштовують, то це вплив.
Так. Ага. Значить, не все, не все так критично, як ти казав на початку, що у нас зруйнована країна, тобто все-таки ти маєш можливість доносити свою інформацію і сподіватися на її вплив.
Це не ми створили. Ні, звичайно. Ні, дивись, край, країн, дивись, країна зруйнована. Інша справа, що ми зараз концептуально придумаємо іншу, але дивись, ми ж чесно кажемо, цю ми відбудовувати не будемо. Ні. За жодних обставин цю країну, в цій конституції, з цим гімном, з цим прапором, з цим гербом ми відбудовувати не будемо. Проект закінчений.
Тоді виникає абсолютно логічне питання. А, яка нова назва, який новий е, гімн, який новий герб, яка нова конституція
Хороша, але для мене це питання другорядне. Спочатку концепт. Концепт і інституція. Ми її опублікували. До речі, добре продається. Ми відбили вже два рази свій тираж. Комерційна штука, як виявилося.
і, і наслідок.
Що? А який ти хочеш наслідок, поки йде війна? Що, що би зараз могло бути з інституцією? Її, її би парламент прийняв? Чи що? Чи ми би на референдум зараз винесли? А що би могло бути, якби от все було, ну, ідеально? Ну що? Ну, звичайно, це конституція, ну, або інституція після війни. Ну, звичайно. Але цей час вона розповсюджується, вона отримує своїх прибічників, ці ідеї розходяться
Тобто ти працюєш на майбуття.
на інакшу Україну. Не просто на якесь абстрактне майбутнє, а на інакшу Україну. Ця не цікава.